Якщо ви бажаєте швидко дізнатися свій трудовий стаж, тоді це відео допоможе вам це зробити. Для цього переходимо у будь-який браузер, я буду використовувати браузер Chrome і у пошуковому рядку пишемо П Ф У. У пошуковій видачі переходимо на сайт Пенсійного фонду України, він буде перший у пошуковій видачі, але для вашої зручності я добавлю посилання на цей сайт в описі до цього відео, і ви зможете відразу на нього перейти. Переходимо на сайт. Портал P F U крапка gov крапка U A. Це портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Натискаємо «Вхід». Тут нам треба увійти в особистий кабінет Пенсійного фонду. Тут є декілька варіантів, як це зробити. Про це я знімав вже окреме відео, де все це показав. Посилання на це відео буде в описі, а також в першому закріпленому коментарі. Але якщо ви бажаєте увійти за ключом електронного підпису, це саме найпростіший варіант. Спочатку потрібно отримати ключ електронного підпису. Зазвичай це краще всього зробити в онлайн-банкінгу вашого банку. Я покажу, як це зробити на прикладі Приватбанку, але в інших банках весь процес практично однаков. Тому зараз швидко покажу, як отримати ключ електронного підпису у Приватбанку з комп'ютера, а в описі до цього відео буде посилання на інструкцію, де я показав, як отримати ключ електронного підпису з телефону. Ну, щоб не розтягувати це відео, я покажу лише, як це зробити з комп'ютера. Після того, як ми отримали ключ електронного підпису, нам необхідно авторизуватись у системі. Для цього обираємо необхідний нам варіант. У мене це Приватбанк. Обираємо файл нашого електронного ключа з жорсткого диску та прописуємо пароль, який ми вигадали при отриманні ключа. Натискаємо «Увійти».
І ось тут після авторизації на головній сторінці ми відразу можемо побачити свій загальний страховий стаж. Ось так все просто. Якщо ви хочете дізнатися, як оформити пенсію онлайн, не виходячи з дому, тоді дивіться ось це відео. А якщо вам взагалі цікава тема пенсії, тоді дивіться ось цей плейлист.